Друзі, доброго дня, здравствуйте. Сьогодні продовження і вже про відео, які стосуються безпосередньо продажів. Тобто переходимо до замовлення, і якщо ми руками створюємо замовлення клієнта продаж, то ось таким чином це можна зробити. Назва тут знову ж таки тестова, клієнт знову ж таки тест-тест, тестов. Ну, опис можна, опис можна не створювати. Це якщо ми кажемо про ручну, ручний запуск. В тому випадку, коли у нас, так, оновлюємо екран, і зараз бачимо, що ось він, заказ тестовий, у нас вже виставився. Тобто тепер ми можемо з цим замовленням працювати. А тоді, коли отримуємо замовлення безпосередньо з сайта, то тут вже будуть зафіксовані товари, які у нас саме у замовленні на сайті були. Ну і відповідно у нас будуть дані клієнта безпосередньо отримані з сайта. Ось. Тому, тому ми можемо, але тоді, коли ми вже маємо запит від ліда, то у нас відповідно в карточці можуть бути вже вказані ті способи оплати або постачання, які у нас клієнт більш йому підходять. Тобто таким чином ми можемо вже відпрацьовувати. Тепер для того, щоб відповідним чином створити продаж, нам необхідно спочатку налаштувати акаунти, з які, на які ми будемо отримувати гроші або з яких ми будемо оплачувати. Це робиться у відповідному додатку. Додаток називається, додаток пов'язаний з валютами, тобто я безпосередньо на фінанси, на стіл з фінансами в себе поклав. Якщо у вас не так, то ви можете відповідним чином налаштувати. Тобто і столи додати, і відповідним чином налаштувати. Тобто платежі каса, ось цей додаток. Заходимо в нього, і тут у нас можна додати акаунти платежів. Тобто тут можуть бути розрахункові рахунки, картки і таке інше. І після цього у нас додається можливість вибирати ці акаунти для фіксації у процесі. У процесі. І відповідним чином потім ми будемо отримувати гроші проплати, і саме на цей аккаунт вони, вони будуть зараховуватись. Ну, безпосередньо у системі, звісно. Юридична особа. Також необхідно налаштувати це. Для цього, знову ж таки, є додаток юридичні особи. І ось тут ми юридичну особу заходимо і створюємо. Назва, якщо ми платники ен де ес, то ен де ес, можна реквізити вказати. Або у цьому полі, або розкидати їх по цим полям. По-перше, можна безпосередньо реквізити зафіксувати. Все. Після цього ми зможемо вже працювати саме з юридичними особами, з будь-якими особами, які у нас є. Тобто тут можуть бути і ФОПи, і ТОВки, і все, все таке інше. Тепер щодо товарів. Ось, наприклад, зараз ми беремо той товар, який у нас є в системі, наприклад. Здається, є, наприклад, там серветки. Додаємо серветки, вологі серветки. І таким чином ми можемо тут обрати кількість, та, яка, яку хочуть купити. Якщо у нас у товарі, у товарі зафіксований постачальник, то відповідним чином ми можемо тут постачальника обрати. Ну, як бачу, тут тестовий постачальник. Якщо ми зайдемо в картку, це можна зробити ось таким чином. Тобто переходимо колесиком миші і переглядаємо. Так, ну, у вас картка не до кінця ще налаштована, тому постачальники, постачальників не бачимо. Але якщо ми зайдемо до конструктора інтерфейсу, то відповідним чином ми можемо додати вкладку «Постачальники». Наприклад, давайте я це зроблю. Постачальники. І відповідним чином її налаштувати. Тобто ось тут, наприклад, ми можемо додати поставщики. Блок поставщики. Все. Зберегли. І тепер, коли ми оновлюємо карточку, то ось у нас постачальники тут вже є. Ну і відповідно у товара з'являється постачальник з тою інформацією, яка стосується безпосередньо цього постачальника, конкретно цього товару. До речі, у нас може бути один товар, а де, але декілька постачальників, яких ми, у яких ми купуємо товари. Далі переглядаємо наш процес. Тобто ми можемо перевірити на складі. Тобто ось тут я відповідно налаштував поле, але знову ж таки для цього нам необхідно скористатися додатком склади, склади і такі склади створити. Тобто до того моменту, поки у нас не налаштовані склади, ми не зможемо будь-що робити. Ну, відповідно, що поки що у нас немає залишків, то ми залишки ці бачити не будемо. Далі що ми робимо? Далі ми перевіряємо залишки. Ну, це, повторюсь, ручний, ручний запуск. Перевіряємо запуск, і ми бачимо, що не у всіх обраний постачальник. То зрозуміло, що ми постачальника повинні вказати. Таким чином ми перемкнулися у статус наступний, і цей статус, як бачимо, у нас закуповуємо. Тобто у нас товарів на складі нема, і нам їх необхідно закупити. А тепер ми переходимо на вкладку «Завдання, документи, фінанси». Тут у нас буде задача, яка створилася на закупи-, на закупівлю цих вологих серветок. Але, як бачите, ось ця задача вже і тут видна. Але якщо необхідно трошки спростити інтерфейс, то ми переходимо до налаштувань інтерфейсу, відповідно. Тут ось конструктор інтерфейсу, і коригуємо той інтерфейс відповідно до наших потреб. Тобто, або ви мені кажіть, що ось цей блок, ці кнопки, ці, цих кнопок забагато, убери, або я відповідним чином відре-, і я відповідним чином відреагую. Знімайте повний екран, роби, робіть повний скрін екрана і вказуйте блок, з яким що треба зробити. Тобто там пояснення деякі давайте. Таким чином ви, ми зможемо швидше підлаштувати під вас, під ваші потреби. Ну, щодо вкладки, я вже сказав, переходимо на цю вкладку, і тут ми можемо побачити ось е, теж замовлення. Тобто, доки ми е, не купуємо, не, не, не купимо, не закуповуємо ці товари, у нас е, процес буде висіти у статусі відповідному. Тобто цей статус, як бачите, ось можна переглянути, тут закуповуємо, у статусі закуповуємо. Тепер, тепер що ми робимо? Переходимо до закупівлі. Ось задачу бере на себе закуполог, який створює закупівлю. Якщо у нас декілька, наприклад, заказів ми отримали і нам необхідно декілька закупівель відповідно зробити, то можна налаштувати таким чином, що у один процес постачальника будуть додаватися всі товари, які необхідно купити. І в той момент, коли ми купимо, то все буде гаразд. Тобто тепер у нас, наприклад, тепер ми можемо вже говорити про закупівлю безпосередньо. Тут знову ж таки є <clears throat> декілька, декілька нюансів. Нам необхідно вказати склад для отримання. І зараз ось бачу, що це поле, в принципі, тут, здається, не потрібно. Зараз я його видалю. Тобто для того, щоб ви могли оперативно самостійно щось робити, можете робити ось таким чином. Ага. Тобто переходите до процесу, до налаштування, наприклад, інтерфейсу. Ось, можете побачити ось так. От. Якщо ви бачите це, то це не страшно, можна перейти до обичної, ось, і побачити, що цей інтерфейс є. Щодо тої, того поля, про яке я зараз казав. Ось воно тут, у цьому блоку. І я його зараз зніму з нього галочку, щоб воно не мішалось. Зберігаємо для всіх етапів, але тут ви можете втратити інтерфейс з цього етапу. Чого так? Тому що є особливість бокса. Якщо налаштовуємо інтерфейс, зроблений ось як в такому випадку, то треба перейти до нього і зберегти знову ж таки для всіх етапів. В такому разі у нас поновиться інтерфейс і тут, і тут відповідно. Якщо цього не зробити, то тут інтерфейс пропаде. Оновлюємо екран і бачимо, що ось вже у нас відтворилась та задача, яку я казав, про яку я казав. Тобто ми видалили тут саме той товар, який необхідно. Ну, вкажемо, вкажемо тут головний. Можна зберегти так, можна зберегти на сохранить. І, наприклад, ми отримали підтвердження від постачальника, що товару в наявності. Переключаємо, якщо ні, то відміняємо просто і все. Ну, відповідно, після цього у очікування переводимо. Коли нам повідомив клієнт, що, ой, постачальник, перепрошую, що товар вже відправлено, ми можемо перемкнути у товар в путі. Якщо це заскладно, знову ж таки, я кажу, що можна скоротити там шляхи, ті, про які я зараз кажу, тому що в даному випадку ми проходимо всі етапи, які, в принципі, можливі при підтвердженні та замовлень від постачальників.
Коли ми товар отримали, ми можемо його оприбуткувати або частково, або повністю. Якщо ми оприбутковуємо частково, то нам необхідно вказати кількість, яку, яку ми оприбутковуємо. Ось таким чином ми оприбуткуємо лише ті товари, які до нас по факту прийшли. Тобто іноді буває так, що постачальник там або помилився, або ще щось вийшло. У даному випадку ми будемо розглядати, коли ми оприбуткували повністю товар. А, так, що він каже? На склад, так как не найден э, поставщик. Добавьте склад поставщик. Ага, так, зна- значить, ми переходимо до постачальників. І тут е, поставщики, поставщики. І у нас у постачальника наш тестовий, необхідно його трошки підлаштувати. Так, перепрошую хвилинку. Тобто ми редагуємо постачальника нашого, і тут нам треба, ну, бізнес-процеси, до речі, можна в принципі не вказувати, для того, щоб не путатись, а можна, можна вказати безпосередній процес. Я б тут, здається, що, ну, давайте спробуємо закупівлю постачальника прибуткування. Так, активний, так, в принципі, все. Поки що так. Переходимо знову ж до нашої задачі і перевіряємо, чи вдасться у нас її оприбуткувати. Знов ні. Зараз перевірю ще раз. Так, все окей, все вийшло. Там трошки було налаштовано у самому бізнес-процесі приходування. Тобто тепер ми прибуткували наш товар на склад і фізично ми його отримали на склад. Чому зараз видало помилку? Тому що у нас там, здається, знову ж таки налаштування деякі. Зараз я підправлю налаштування при перемиканні з батьківського процесу. Тобто ось тут, коли виникають такі помилки, то може бути, може бути відповідні невеличкі помилки такі. Тобто ми тут зараз перегляну і все буде ок. Так, все гаразд. Перемикаємо. Да що ж таке? <laughs> Юридична особа. Обов'язково треба вказувати юридичну особу, але, але це робити не обов'язково в принципі, тому ми можемо вимкнути цю функцію. Зараз хвилинку.
Юридична особа, юридична особа у нас вказується безпосередньо в нашому замовленні, тобто від імені кого ми продаємо. Тобто тут е, необхідно вказати юридичну особу, бо саме е, з цим процесом, з перемиканням цього процесу пов'язана е, саме ця помилка. Тобто, якщо у нас немає юридичної особи, е, то ось буде видавати таку помилку. Тобто я вас прошу зараз, щоб я не затягував ще відео, бо воно доволі завелике <laughs> вийшло, протестувати і додати юридичні особи. Я посилання на цю задачу і на цю скину у наш проєкт. Щиро дякую. Очікую ваші запитання і результати вашого тестування. Дякую.